Приїхав до нас менеджер, який нам привіз ось таку коробочку.
Es, es proyecto familiar, ¿no? Ya, ya está, ¿eh?
Як ви думаєте, що тут знаходиться? І ми його розпитали все, що стосується цього а, обладнання. І зараз я вам розповім про нього. Що ж, давайте дістанемо коробочку, подивимося, що в нас всередині знаходиться. Тут у нас наліпки є в комплекті. Різна інструкція нам знадобиться, тому що нова система, її треба встановлювати трішки по-іншому. Ланцюг. І ми можемо побачити, що тут ланцюг у нас так званий флет-топ. Він вже був на шосейних велосипедах.
Sí, está low profile, ahora está low profile.
Red Force, бачите?
Sí, no se sabe nada de él.
ді екс якась же технологія. Тобто зверху він плоский, а знизу звичайний, як ми звикли. Нові шатуни!
Que ya había, ya,
Вау! Дивіться, який отвір.
ya había hecho el guión el chaval, ¿verdad?
Блін, виглядає, чесно кажучи, круто. Нам дісталось, як ви розумієте, ікс нуль обладнання.
Carlos, que vio a ver lo que era, se ha hecho el guión y ya tiene preparado.
Не ікс ікс один, але що маємо, то маємо. Так, головне, це задній перемикач.
Para casualmente y que no es que
Вау, як він змінився повністю. Трішки пізніше ми розглянемо.
y le estuvo enseñando, pero hace ya tiempo, quiero esto.
Шатун правий, і дивіться, з, з, з рокрінгом, який буде захищати від камінчиків.
Y yo, joder,
Ну, і я думаю, що і ланцюг не буде завдяки цьому спадати.
así como autónomo,
І його можна зняти, чи що. І якщо ви подивитесь на вісім болтів, трішки пізніше ми все переглянемо. Нова монетка. Вау, як круто виглядає.
que son esas
Звісно, батарейка, зарядний пристрій і якісь, мабуть, болтики, кріплення. Це касета.
no sé cuánto contenido no se multiplica, eh, no entra en las dos.
Теж трішки змінилась. Пізніше розповім про це.
Entonces,
Що ж, давайте почнемо з шатунів. В нас комплект з ікс нуль, причому, бачите, немає індекса один, просто ікс нуль. Хочу сказати, що зараз це стало вже третьою зверху групи, тому що раніше було ікс ікс один, після нього ікс нуль один, зараз є ікс ікс ес ель, ікс ікс просто і ікс нуль. Тобто це вже перемістилось трішки нижче, ця серія. І можемо побачити, як змінилась форма шатуна, він став алюмінієвий, раніше був карбоновий, з'явився ось такий ось цікавий дуже отвір, чесно кажучи, не знаю навіщо, ну, щоб легше, мабуть, було. І навіть є ось такий просверлений отвір всередині. Ми можемо побачити шатуна біля різьби. Я не думаю, що це якось буде впливати. Ну і так само даб роблять. White, це під п'ятдесят п'ять міліметрів офсет. Ну, можна, мабуть, зробити під п'ятдесят два поставити, але зараз вже багато хто робить під п'ятдесят п'ять, от у Cannondale вже давно. сто сімдесят йде в комплекті. Дуже подобається форма, як зроблено. Тут відполіровано, як, ну, у Shimano таке було, мабуть.
І запресований вал всередину цього шатуна. Маю надію, що він не буде відпадати. Бувало таке у еф ес а. Ну, у Sram такого я ще не бачу, хоча вони запресовували вже давно. І дуже цікавий правий шатун. Ми можемо побачити, що він йде з рокрінгом. Тобто буде захищати від камінчиків, якраз коли у вас шатуни знаходяться паралельно землі, від ударів і не буде гнутися ні ланцюг, ні зуб'я. Їх так можна зняти, так само ці кріплення, якщо ви там просто хочете облегшити свій велосипед. І можемо побачити, що ця зірка вже кріпиться на вісім болтів, тобто як паверметри всі. Сюди можна буде встановити потім паверметр. І мені, ну, якось більше подобається, хоча більше часу потрібно для того, щоб зняти, але більш універсально виходить ця зірка і це, це кріплення, тому що можна встановити паверметр. Форма зуба, ну, можливо, трішечки змінилася, але, знаєте, не кардинально, не кардинально вона помінялася. Можливо, навіть і взагалі не помінялася. Це в нас йде в комплекті під тридцять два зуба і три міліметри офсет. Ну, тобто все майже як раніше. Зірка а, з алюмінію зроблена, не штампована, фрезерована. Дуже подобається. Зараз давайте дізнаємося, яка вага. Карбоновий ікс нуль один важили десь п'ятсот грамів. ікс ті важить приблизно шістсот тридцять грам, плюс-мінус. Ну, ці якось важче виглядають. сімсот шістнадцять грам. Але хочу нагадати, що а, це лінійка вже третя зверху. Ну, тобто можна сказати, що як, ну, Dior, мабуть. <laughs> Щось таке. Так, давайте підемо далі. А, подивимось на касету. Касета зроблена під флет-топ ланцюг. Важить вона триста вісімдесят грамів, досить легенька, навіть легше, ніж ікс ті. І останні три зірки в неї зроблені з алюмінію. Чесно кажучи, багато буде хто боятися, що вони будуть стиратися, але ці великі зірки насправді дуже рідко зношуються, тому ресурс них дуже огроменний, адже на кожен зуб невеличке навантаження. Ну, так само, як передні зірки, на шатунах вони стираються досить рідко, а ці будуть ще рідше, тому що ви їх використовуєте в разів десять-двадцять рідше, ніж передню, звісно, зірку, яку ви використовуєте постійно. Тому ці алюмінієві зірки, вони будуть працювати досить довго. Я думаю, що з ними проблеми ніколи не буде. І ще треба побачити, що в них таке цікаве покриття. І я думаю, що воно теж захищає і досить довго буде жити ця трансмісія, тим більше, що ці ланцюги flat top, які йдуть в комплекті, а вони дуже довго живуть, мабуть, одні з найживучих на ринку, довше, ніж шиманівські ланцюги. Мені подобається, як вони, до речі, працюють. В чому різниця взагалі? Ну, не просто в верхній частині, да? А що в нього ролик трішки ще більше діаметром, чим ікс нуль один чи ікс ікс один. Я вже про це знімав колись відео. А, але, ну, як показує практика, можна використовувати ланцюг ікс ікс один з цією касетою і з цією зіркою. Тобто, хоча вони пишуть, що ця касета призначена тільки для цього ланцюга flat top, але я думаю, вважаю, і практика показує, що можна використовувати і інші ланцюги. Розклад у нас залишився такий самий, десять п'ятдесят два, п'ятсот двадцять відсотків, але змінилось трішки останні три зірочки. Якщо раніше було сорок два ця зірка була, то зараз вона стала сорок чотири. Мені здається, це більш раціональним, не такий великий перепад. І коли ми з моїм другом обговорювали, яку касету робити в майбутньому, то ми прийшли до того, що краще робити якраз сорок четверту, ну і верхню п'ятдесят два п'ятдесят три зуба. Це буде більш логічно, ніж сорок два п'ятдесят два. Я думаю, що просто раніше Sram мав касету десять п'ятдесят, остання зірка була тільки алюмінієва, і вони вирішили цю основу не міняти, а просто встановити просто більшу велику зірку на п'ятдесят два зуба, тому так в них вийшло, що перепад був дуже великий. Можемо побачити, що ці три останні зірки, вони закльопані, але дуже добре, через один зуб, я думаю, проблем точно не буде, ну, ніяк воно не відчепиться. А ось ця частина, вона з єдиного, єдиного шматка металу, фрезерована і, ну, і така виглядає досить легенька, чесно кажучи, ця касета, незважаючи на те, що це третя зверху вже серія. Ну і ми можемо побачити, тут таке є кільце червоне. Дуже цікаво було подивитися на фотах, я не розумів навіщо, але тепер знаю, це для того, щоб налаштовувати перемикач. Це просто пластикове червоне кольце. Ви ставите сюди ланцюг, ну і перемикач, і налаштовуєте його.
Тобто це як індикатор. Така сама структура ікс ді, нічого не змінилося, так само залишилось фторопластове кільце, щоб нічого не хрустіло. В цілому зірка не дуже сильно помінялася. Но мені здається, що правильно зробили, що три останні зірки алюмінієві, я би, може, навіть і чотири зробив, але хай буде хоча б три. І це дозволило знизити вагу до трьохсот вісімдесяти грамів. Ну, знизити, я, може, і неправильно сказав, але якщо б це було металеве, воно було б важило більше. А ікс нуль один раніше важив там щось триста сімдесят грамів. Ця касета трішки більше на десять грамів, але ще раз нагадаю, що це вже третя а, лінійка зверху, тобто не притопова. Ну, наприклад, ікс ті важить грам на вісімдесят важче, чим ця касета, при цьому має десять п'ятдесят один. Тож, думаю, що в них дуже вдало вийшла ця касета, і можемо побачити, що останні, остання зірка алюмінієва, вона з е, Narrow Wide зубчиками, така як сама перша версія була. Була така проблема, що без навантаження ланцюг при перемиканні неправильно попадав, тобто широким лягав на вузенький зуб і навпаки, і тому цей ланцюг трішки стрибав, але під навантаженням такої проблеми не було. Тож я думаю, що і з цим не буде. Мені дуже подобається, як воно зроблено, ця касета. Подивимось по ресурсу. Я трішечки пізніше ще розповім, чому ресурс, на мою думку, може трішечки не збільшитися. І не тільки завдяки ланцюгу. До речі, ланцюг в нас важить двісті вісімдесят грамів, досить хороший показник. І мені дуже подобається, як він працює, чесно кажучи. Дуже м'ягенько, дуже плавно. Я думаю, що у нас ще буде можливість покататися на цьому обладнанні, якщо ми знайдемо, куди встановити, тому що тут є один такий невеличкий нюанс. Що ж, перейдемо далі. Я думаю, що це найцікавіша річ – задній перемикач. Ми можемо побачити, що він став набагато громоздкіше. Його вага чотириста п'ятдесят два грама. Це досить багато. Ми можемо подивитися, що змінилась повністю конструкція кріплення. Взагалі ні на що не нагадує і нікуди його не натягнеш. В цьому є один невеличкий нюанс. Тут стоїть абсолютно нове кріплення, якому дали назву Modular Direct Mount. В стрімі про перемикачі я, до речі, згадував його.
Для того, щоб розповісти про нього, потрібно згадати так званий ю ді ейч, Universal Derailleur Hanger, патент на використання якого був відкритий для усіх виробників. Здавалось би, чи майже не вперше з'явиться універсальний гак для ем те бе велосипедів. Нагадаю, що цей гак був розроблений саме для ем те бе велосипедів SRAM, і чи немало виробників встигли наробити рами під цей гак, в тому числі і ка де ел. Хоча мій скальпель не має такого гаку, а ось скальпель ейч ті якраз під такий гак універсальний. Здавалося, що це така гарна альтруїстична ініціатива, але виявилось усе простіше. Новий перемикач з новим кріпленням підходить тільки під рами зі стандартом ю ді ейч. Це трішечки, можливо, навіть не трішечки, зужує коло користувачів. Адже не усі виробники планували переходити на новий стандарт, ну і не всі клієнти готові були купувати нові рами. Ба більше, якщо річ йде про муліт комплекти, коли там на гравійний велосипед встановлюють ем те бе перемикач, то тут теж засада, адже цей стандарт гака, як я говорив раніше, був задуманий для ем те бе велосипедів. Ну, можливо, і є на гравійне, але я, чесно кажучи, вживу ще не зустрічав, і якщо є, то дуже-дуже маленька кількість. Ось і виходить, що ви не зможете поставити, скоріш за все, на гравійний велосипед цей перемикач. І я собі, на жаль, теж не зможу встановити, поки не поміняю нов-, на новий велосипед. Ну, чи не поміняю задній трикутник. Буду дізнаватися в ка де ел, тому що в них нова версія скальпеля якраз з ю ді ейч, ю ді ейч гаком. Може, я замовлю задній трикутник окремо. Тож, поки сьогодні будемо без тесту. По-перше, давайте зважимо. Старий важив триста дев'яносто грамів, а цей на шістдесят грамів більше приблизно, але знов-таки нагадаю, що це на рівень нижче можна вважати цей перемикач. Не знаю, як ціна змінилась чи не змінилась, маю надію, що вона хоча б залишиться такою самою і не стане більше. Але це зразу з гаком, можна сказати, вага. Той гак важив приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів, тобто цей перемикач набрав всього тридцять грамів ваги. Знов таки, я не знаю, можливо, він по ціні просто стане менше. Можемо побачити, що тут ролики заднього перемикача те-, теж змінилися. Давайте порахуємо, скільки зубців має нижній та верхній.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять, а раніше він мав дванадцять зубчиків. Ну і цей, мабуть, має шістнадцять. Да, цей має шістнадцять. Тобто зубчиків стало набагато більше. Завдяки цьому більш плавно буде все працювати. Я знімав якось відео про те, що великі зірки мають більший ка ка де, і реально ви будете відчувати, що ланцюг ходить набагато м'якше, і він згибається не під таким великим кутом. А плюс до того, якщо у вас попаде якийсь патичок ось сюди, то завдяки великому розміру і діаметру важіль буде ду-, досить великий, і він зможе зламати просто цей патичок. І я так розумію, що вони це роблять, е, з алюмінію цю частину, бо вона трішечки інакша, ну така більш тверда, чи з супертвердого пластику, тому що цей пластик, е, ну, цей, ця частина, вона відрізняється від, е, а, не зовнішньої, по зовнішньому діаметру, від цих зубців. І, скоріш за все, вона алюмінієва і може зламати патичок, якщо він сюди попаде. Цей перемикач зроблений, ну, майже повністю з алюмінію, з деякими вставками з пластику, там захист якийсь. І, е, можемо побачити, що а, тут немає ніяких а, пінов, ну, їх не видно, вони сховані, але їх також можна буде поміняти. Для цього можна буде розібрати, е, спеціальним торксом цю частину на, на дві половинки, таким чином розібрати цей перемикач. Ще хочу поговорити про це кріплення, адже гаку немає і є якась ймовірність, що зламається рама. Насправді, я думаю, такої ймовірності немає, тому що раніше, е, цей гак робили алюмінієвий для того, щоб не ламалась рама, рами були хромолєві. І цей гак, коли багато разів гнувся, він ламався потім в якийсь час, тому почали робити такі модульні, які вставлялись, ну, такі звичайні сучасні гаки, які можна поміняти просто. Але з таким кріпленням зламати, ну, раму майже неможливо, тому що у вас буде вісь, яка буде забирати весь удар на себе, і реально ви зможете поламати, ну, хіба що раму трішки вище, але гак, він від цього все рівно би ніяк не спасав. Тож, ця частина, ми можемо побачити, дуже-дуже тверда, і хлопці розповідали, що вони пригали на ньому і не могли зігнути цей перемикач, десь ось тут пригали.
і не могли зігнути його. Тож ця, ця частина реально дуже тверда, і ось видно, що вона груба, і вона міцна, і не зламається ніколи, тож ніякого страху немає, все буде працювати нормально. Якщо навіть щось сталося, я, я думаю, що це майже неможливо, але, наприклад, там ліпота взяв цей перемикач і в нього погнулось, то цю частину можна буде окремо купити, бо вона буде продаватися. Поки всі тести показують, що це зробити, ну, майже нереально, і я, чесно кажучи, згоден, що, ну, досить безпечно використовувати таке кріплення. Трішечки поміняв ракурс, можливо, буде краще видно. Судячи зі світлин з інтернету, перемикач сам змінив своє положення на велосипеді. Тепер він знаходиться, ну, трішечки здвинутий вперед, що допомагає ланцюгу лягати на більшу кількість зубців. Тобто зараз, наприклад, у вас ланцюг сідає на маленькій зірці, на маленькій зірці, там умовно на чотири зубчика чи п'ять, а так як перемикач буде трішки вперед, то буде лягати на додатково ще один зубчик, тобто на більшу кількість зубців. Це буде не сильно, але я думаю, позитивно сприяти на ресурс касети, а також, ну, ланцюга, звісно. Ну і на момент, коли у вас почне прострілювати ланцюг на касеті, теж настане трішки пізніше, ну, якщо ви там не міняєте ланцюги. Судячи з усього, це також дозволило зменшити натяжіння. Ну, я так, чесно кажучи, думав теоретично, але натяг пружини тут ще більше, ніж був, тому я думаю, що трястися а, взагалі не буде, ну, тому що це майже неможливо. Тут ми можемо побачити дві таких позначки А і Б. Це для того, щоб відрегулювати цей перемикач. Я якось зніму відео мануал, якщо ми будемо встановлювати комусь на велосипед, тому що встановити не так просто, є деяка процедура, адже ми можемо побачити, що тут немає болтів регулювання ліміту і натяжіння перемикача, тобто цієї пружини. Ну, ми до цього ще повернемось. А, блін, забув аудіо включити, вибачте. Лапка тут, до речі, з алюмінію. Я зрозумів, що це може бути навіть плюсом, тому що вже двічі ламав карбонову лапку на Shimano. Але що вас зараз здивує, так це відсутність болтів регулювання ліміту, про які я говорив. Ну, щоб ланцюг не злітав з маленької та великої зірки. Ну, їх тут просто немає.
А як же все це регулюється? Ну, за допомогою е, програми, я так розумію, що тут сервопривод просто не буде дозволяти перемикачу заходити далі, чим е, потрібно. Я не знаю, наскільки це безпечно для самого серводвигуна, чи взагалі це безпечно. Поки що для мене це загадка, але якось, якось я думаю, ще протестуємо. Як і минула версія, цей перемикач захищений від удару та може пересуватися на декілька положень вовнутрь, а згодом повертатися назад. Тобто, якщо ви вдарите сильно, перемикач просто передвинеться, це не буде впливати негативно на сервопривод чи на механізми, поглине так само він удар і повернеться потім назад. Окрім болтів ліміту, на перемикачу також відсутній болт натяжіння, тобто якщо ви неправильно підібрали довжину ланцюга, то у вас буде висіти і ніяк виправити ви це не зможете. Тож відрегулювати можна лише завдяки правильно підібраної довжини ланцюга. Ну і якраз ці мітки для цього і потрібні. Також тут є ще одна така маленька міточка, що правильно встановити перемикач. Адже від удару він може інколи отако провернутися, якщо удар був такий фронтальний, а не боковий, він провернеться, вам потрібно буде потім розслабити трішечки вісь і поставити назад, але, бачите, перемикач за те не зламається. Ну, я думаю, що А і Б це в залежності від того, чи у вас підвіс з великим ходом, чи у вас хардтейл або підвіс з маленьким ходом. Подивимось. Думаю, що розтяжіння ланцюга не вплине на ніяк на роботу, ну, негативно, маю надію. І вони це прорахували, адже, як ви розумієте, розтягнутий ланцюг буде більше висіти. І тут є якийсь запас, скажімо, на одну ланку. Як і на старій версії, тут такий самий акумулятор стоїть, зарядка, де той акумулятор? Ну, це той, той самий на триста мілігодин, міліампер годин акумулятор, якого вистачає в середньому на двадцять-тридцять годин роботи. Я бачив результати, де людини вистачило там на тридцять п'ять годин і майже на вісім з половиною тисяч перемикань. Загалом мені дуже подобається, як він зроблений, чесно кажучи, виглядає супер міцним. Взагалі ніякого люфта немає, ні бокового. І реально такий паралелограм дуже міцний, жорсткий. Я думаю, що це один з найжорсткіших і міцних перемикачів, що я колись бачив за все своє життя. Ще одна штуковина, яка мені дуже сильно подобається, мабуть, більше всього, це ось ця монеточка. Дивіться, наскільки вони її змінили.
Дуже круто виглядає, вона стала набагато менше, мені здається, вона ну, трішечки крутіше. Її можна встановити завдяки матчмейкеру до гальмів сремовських. Також можна відрегулювати по куту. І тут, бачите, навіть є позначка, в якому положенні воно було. Ну і взагалі виглядає мінімалістично, забирає менше місця, але що мені не подобається, що вони так і не додали ще одну кнопочку для дропера. То, ну, тобто, щоб можна було регулювати все з однієї сторони, не треба було вішати ще один, ще одну монетку. Ну, але якщо вона така вже стала невеличка, то можна насправді повішати ще одну з лівої сторони, ось такого плана, начебто невелика. А, або навіть можете використовувати blackbox і а, маленькі такі кнопочки, які використовують там в шосейних велосипедах, і завдяки ньому а, управляти дропером. Але є один нюанс, що в цих бліпбоксах, якщо сідає батарея, то їх треба міняти, ну, тому що воно там все а, залито, і ви не можете поміняти батареєчку. Так, ось таке цікаве, що у нас залишилось щось всередині. Я думаю, що це просто кріплення якраз для матчмейкера, для цієї монетки. Ну і фінальне моє бачення, чесно кажучи, мені дуже подобається, наскільки такий дороблий, міцний задній перемикач. Мені дуже подобаються ці ланцюги flat-top, ну і взагалі як ігловські теж подобається. Дуже подобається, як зроблена касета, і я за те, щоб останні три, а може навіть чотири зірки були з алюмінію зроблені. Але більше всього мені сподобалася ця монетка. Взагалі, чому я вам про це розповідаю? Я думаю, що в ближайшому майбутньому мало хто буде мати електронне обладнання, але якщо подивитися наперед, там, скажімо, там, дві тисячі двадцять восьмий рік, то я думаю, що вже більшість обладнання буде саме електронним. Ми можемо побачити, як воно становиться все дешевше, все більше дешеві групи з'являються, такі як джі ікс, наприклад, або сто п'яте обладнання теж, теж стало електронним на ді два. І мені сподобалось, що вони зробили трішки більше вже, виходить, обладнання, адже ще буде, я думаю, джі ікс ей екс ес, ей екс ес, тобто у вас вже буде чотири групи електронних бездротових. І поки що в мене приємне відчуття. Єдине, що я хоч і за нові <laughs> стандарти, і мені подобається, як воно все кріпиться, але те, що я не можу собі встановити цей перемикач, це біда. І те, що я не можу його встановити на гравійний велосипед, це теж біда. І я думаю, що завдяки цьому їх будуть купляти набагато менше ці перемикачі, тому що ну, не кожен хоче собі міняти раму. А якщо вам сподобалось, ставте лайки, всім гарного настрою, Україна обов'язково переможе і Пока! На цьому перемикачу ікс нуль такого немає, а ось на топових е, перемикачах ось цей ролик, якщо попадає у вас паличка всередину, то ось ця частина е, зовнішня, вона продовжує крутитися. Не так, е, звісно, плавно, треба більше потужності, але у вас перемикач не загне просто, а продовжиться крутитися оця зовнішня сторона. Тобто ці зубчики, вони продовжують крутитися, а ця основа залишиться. Дуже цікаво, я, до речі, це не знав. І ще дізнався, що е, цей флет-топ, це не такий самий флет-топ, як в шосейному велосипеді. Трішки він інакший. T-Type написано, е, ланцюг. І вони сказали, що трішки відрізняється від шосейної. Тож треба буде протестувати звичайний ланцюг і подивитися, чи буде працювати.